У нас сьогодні заняття Природа України. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку сонце і квіти. Доброго ранку трави і вітер. Доброго ранку вам і мені. Доброго ранку всім на землі. Моя земля, чарівна, наче казка – Тут є усе ліси, степи, поля, моря, річки, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Дітки, ми з вами зараз ми послухали гарного віршика і знаємо. Що в нашій країні є ліси. Вони зелені, гарні, в них живуть різні тварини, такі як, погляньте, хто тут. Так, це в нас лисичка та ведмідь. А ще можуть жити зайці, білочки, вовки, олені і багато. Різних тварин. Також в нашої Любої України є річки, багато річок. Вони є вузенькі, є широкі, і в річках мешкають річкові мешканці, рибки, тому що в річці вода прісна, там мешкають так риби, різні. І ось такі. Вони плавають, насолоджуються красою наших річок. А ще в нашій Україні є моря. Чорне, Азовське і в морі також живуть рибки. Море солоне, вкрите водоростями, в яких Переховуються гарні, красиві рибки, морські жителі. Вони різні, різнокольорові. Також в морі живуть дельфіни, морські жителі, дельфіни. Ось такі вони гарні та красиві. А давайте зараз ми з вами послухаємо шум моря. Про що ми сьогодні спілкувались? Так, ми спілкувались про нашу рідну Україну. А ще, а що є в нашій рідній Україні? Що це таке, діти? Так, в Україні є ліс. Поле, море і не одне, а цілих два. Азовське та Чорне море. Річка. Багато річок, озеро і також багато озер, а також є гори. Ось така наша країна багата. Смайлик дякує вам, що ви гарно сьогодні попрацювали і каже вам до побачення до наступної зустрічі!